Коли ми собі, собі постійно кажемо, грошей немає, там грошей недостатньо, там все погано, стосунки з чоловіком погані, то, по суті, це ж та ж медитація, тільки в негативному ключі.
Да. Да, да, так і є.
І у нас тут, по суті, все в порядку. Ну, тобто ми там живемо, постійно собі крутимо, да, цю пластинку в голові, і нам здається, що ну, ми такі, як всі, і, в принципі, нічого ми такого не робимо. Але коли нам кажуть, а давайте ми зараз будемо да, медитацію включимо, що з вами все в порядку, що у вас прекрасні стосунки з чоловіком, що у вас прекрасні діти, що грошей достатньо.
Мгм.
По суті, теж от є, да, такі практики грошей достатньо. Коли, от, наприклад, зараз ми там сидимо, у нас є склянка води, і мені цього достатньо. Тобто я радію, не просто типу, та, подумаєш, всього лиш склянка води, тобто не знецінювати це, а радіти тому, що є. Це також дуже великий навик, тому що, чесно вам скажу, признаюсь, я продовжую знецінювати <laughs> інколи свої результати, тому що, знаєте, як раніше, наприклад, я заробляла дванадцять-п'ятнадцять тисяч гривень, і мені було недостатньо. Зараз я заробляю п'ятсот-шістсот тисяч гривень на місяць, і мені їх недостатньо.
І також недостатньо, їх завжди буде недостатньо.
І от